Ти вже знаєш, що потрібно зробити, але не робиш. І справа не в часі, не в обставинах, навіть не у війні. Ти просто відкладаєш. Це страх. Страх почати і побачити, що ти не справляєшся. Страх зробити кроки і не знати, що буде далі.
Світла може не бути, планів може не бути, завтра може різко змінитися, і психіка це запам'ятовує. Вона не думає вже про розвиток, вона думає просто, як би дожити день. І це нормально. Але є одна проблема. Коли такий режим вижити триває місяцями, ти починаєш жити так, ніби майбутнього вже немає.
Прокрастинація — це не про лінь і навіть не про дисципліну. Це про стан, коли всередині вже багато напруги, і ти відкладаєш не тому, що не хочеш, а тому, що мозок не хоче виділяти ресурси на щось нове, невідоме і некомфортне. Особливо, коли і так важко. Мозок каже: давай не зараз, давай без цього. І ти бездієш. Але чесно, це повільно забирає в тебе життя. Є тільки два варіанти. Варіант А – залишитися в цьому стані, чекати, поки стане легше, коли війна закінчиться, поки хтось прийде і скаже, що робити. Це безпечно, але це не нейтральна позиція. Коли ти нічого не робиш, життя не стоїть на паузі. Ти старієш, здоров'я повільно просідає, проблеми не зникають, вони накопичуються. І через рік ти можеш опинитися не в тому ж місці, а в ще більшій, глибшій ямі. Варіант Б – взяти невеликий відсоток контролю. Не все життя, не великі цілі, а 10 хвилин роботи над тим, що ти давно відкладаєш. Маленька дія, яка каже психіці: я ще тут. І дуже важливий момент, сам крок, він не складний. Найскладніше, що це не один раз і не для галочки. Завтра ще 10 хвилин, післязавтра теж. І саме тут більшість зупиняється. Не тому, що не вийшло, а тому, що мозок раптом розуміє, що це вже не разова дія, це зміна траєкторії. А зміна траєкторії лякають більше всього. Але це не провал. Це момент, де прокрастинація знову намагається тебе захистити, бо невідоме сприймається як загроза. І ось тут різниця між варіантом А і Б. Варіант А – повільна деградація, але знайома. І варіант Б – не геройський ривок, але готовність повторювати маленьку дію знову і знову, системно. Ось що лякає насправді.
Якщо ти дивишся такий контент, мені здається, тобі це знайомо. Я сам був у прокрастинації роками, я не наважувався зняти перше відео дуже довго. А коли нарешті зробив, думав, ну все, <laughs> найважче позаду. Зараз понесеться. Ага. За 2,5 роки існування каналу лише зараз я зміг випустити 3 відео за місяць. До цього я зникав там на 4-6 місяців і просто бездіяв. Є два способи легше звикнути до системності. Перший — зробити процес привабливішим. У мене от так, наприклад, сталося із залом. Довго не виходило от займатися регулярно, потім я покликав друга, стало цікавіше, легше. А зараз я знову тренуюсь сам, але це вже звичка і навіть приємно. От я коли хворів, мені бракувало тренувань. Ти можеш теж подумати для себе, як зробити свій процес цікавішим. Я же зі свого боку запрошую тебе вступити до свого телеграм-каналу, де я хочу створити спільноту людей, які створюють от позитивні зміни в своєму житті. І головне, діють, от, а не просто хочуть. Коли поряд є однодумці, рухатися легше. Поки що там лише я і мій друг, який мене зараз знімає. Але, можливо, саме ти станеш першою незнайомою людиною, яка доєднається. І ми будемо йти до цілей разом. Другий спосіб я розкрию в окремому відео, тому що це вартує окремої теми. А поки можеш написати в коментарях, як ти саме справляєшся з прокрастинацією і які у тебе взагалі думки на цей рахунок. Дякую, що додивився, додивилась до кінця, і до наступного відео.